Вітаю, друзі! Украіна виграє чемпіонат Європи. Так, я вже в рожевих окулярах. І так ми кажемо про футбол. Сьогодні буде останній відбірковий матч. Украіна грає з доволі слабкою збірною Ісландії. Якщо виграє, виходить до фінальної стадії чемпіонату Європи. І ось, якщо Украіна ще й виграє чемпіонат Європи, ви можете ризикнути, підтримавши наш канал лише на символічні двісті гривень. Але якщо при цьому ви напишете, що ви вірите у збірну, і Украіна виграє чемпіонат Європи, то ви отримуєте безкоштовно для себе або для когось зі своїх друзів абонемент, найкращий шаховий абонемент у світі, ціна на який зараз двадцять три тисячі п'ятсот гривень. А з першого квітня вона буде ще дорожчою. Так ось, друзі, як це працює? двісті гривень на картку в описі до цього відео, на підтримку каналу з найкращими побажаннями. Дякую вам, Юрію Володимировичу, що ви працюєте, знаходите час і намагаєтеся зробити наше життя більш цікавим, більш веселим і давати корисні та ефективні поради. При цьому дописуйте на мої контакти у зручному месенджері. А ми ще віримо у збірну. Ми не просто так вас підтримали двісті гривень. Потім чекаємо, щоб Украіна сьогодні, українська збірна, пройшла Ісландію. Потім улітку чекаємо, щоб Украіна вигравала, вигравала. Група доволі, до, до, до речі, доволі слабка. А там, ну, може й пощастить. І якщо пощастить, то абонемент ваш. Ви скажете, а навіщо мені абонемент? В мене вже є. Якщо є, буде на наступний рік. Або можете його комусь подарувати, або продати. Але тут будемо консультуватися, тому що, звичайно, якщо ви захочете продати абонемент читеру, то цього зробити буде неможливо. Або комусь з представ-, з представників Р Ф, Б Л Р Ф, Китаю, Ірану і так далі. Ну, ви логіку зрозуміли. Друзі, відео знову таки вийшло довгим. Але кому хочеться абонемент і кому хочеться підтримати канал, то як я одягне такі рожеві окуляри і скаже, а ну підтримаю і ризикну. Умови атомні, фантастичні, вибухові. двісті гривень і мрієти, скільки мрії. Як хочете.